Країна пообіцяла їх озолотити щоденними виплатами за перебування в бойових умовах, за вдалі військові операції і знищену ворожу техніку. Суми, якими збирається преміювати уряд українських військових за підбиті танки, гради і літаки, вражають від кількох десятків тисяч гривень до сотні тисяч. Утім, усе це поки що на папері. У Міноборони лише малюють схеми, яким чином нараховувати суми і кому. А на передовій військові навіть і не задумуються про те, яким чином отримати зароблене кров'ю, здоров'ям і життям. Бо не вірять у те, що виділена копійка дійде до адресата. Які суми планують виділити бійцям і в чиїх кишенях насправді вони опиняться, розбиралася Natalka Folovchuk.
Війна і гроші. Відтепер за збиту ворожу техніку та успішне виконання завдання бійці на передовій зможуть отримати премії. Принаймні фінансову винагороду обіцяє уряд. Чиновники навіть провели калькуляцію. Бригада вдало виконала завдання, отримує 365 тисяч гривень, полк – 243. Для батальйону нарахували удвічі менше, а ось для роти передбачено 60 тисяч гривень. Знищив важку артилерію ворога, теж готуй гаманець для преміальних. Заохочує прем'єр Арсеній Яценюк.
За кожен знищений бойовий літак російських терористів 121 тисяча гривень. За систему залпового вогню, оце ці гради, смерчі і інші російські озброєння, яке вбиває мирних громадян, 60 тисяч гривень. Тактично-ракетні комплекси 54 тисячі гривень. За кожен танк 48 тисяч гривень. За кожен об'єкт наземної артилерії 42 тисячі гривень. І так само за бойову машину піхоти.
Як здійснюватимуться виплати, вже знає Міноборони. Там запевняють, що процес справедливий і прозорий, а робиться все для підтримання бойового духу бійців.
Додаткова винагорода за знищення ворожої техніки виплачується підрозділу чи окремим особам за наявності трьох і більше підтверджуючих документів, зокрема журналу бойових дій, підсумкового бойового донесення командиру підрозділу, який безпосередньо виконував завдання, а також даних фото та відеоспостереження з координатами місця знищення техніки.
Бійці, зачувши новину, спершу посміхаються.
Смешно, смешно.
Вони продовжують воювати, а якщо кому і розповідають про свої потреби, то це в першу чергу волонтерам.
Зараз там стоїть на вулиці бус, там декілька мішків, я знов купив ці танкові комбінезони. Вони такі самі теплі, тільки повністю комбінезон.
До Георгія Туки телефонують з передової. Щоправда, каже, нині все рідше. Але не від того, що проблем там стало менше. Бойовики глушать зв'язок. Протидіяти цьому військові не мають чим. Хлопцям на передовій, каже волонтер, як і раніше потрібно все. Їжа, одяг, приціли, рації, тепловізори. І ще жодного разу, запевняє чоловік, не чув, щоб ті хотіли гроші за виконання бойових завдань. В обіцянки держави не вірить.
Якщо все це буде впроваджено так, як у нас зазвичай робиться на рівні штабів і папірців, то в мене таке складається враження, що там кожного кварталу наші генерали будуть надавати кіпу довідок, що вони самі безпосередньо гранатами познищували 100 танків, 500 літаків і 3000 БМП кожен з них знищив.
Окрім того, що до адресата може не дійти премія, так ще й перед бійцями постає загроза життю. Адже фото та відеозйомка на війні вкрай небезпечні, каже комбат Микола Коханівський. Він згадує, його батальйон і полонених брав, і танки терористів з боєприпасами підривав. Навіть йому, бувалому бійцю, складно уявити, як у такій колотнечі, де скрізь стріляє, вибухає і горить, солдат буде перейматися зйомкою фото чи відео.
Краще би просто підняли зарплатню хлопцям і все, а не спокушали тим, чого важко зробити на практиці. Дуже сумнівно взагалі, що будуть видаватись 50 тисяч гривень. Ну, вже нам давали 1 тисячу на день зарплатні солдатам Збройних сил, а на практиці не всі солдати навіть можуть оформити собі учасника АТО. І багато хто так і не може. Бігає, буває, принижується і на виході цього немає.
Воюють не за гроші, запевняє командир танкової роти батальйону «Азов». У вересні під час наступу бойовиків в Новоазовському напрямку його бійці знищили три танки, підбили сім. На їхньому рахунку знешкоджені БТРи та інша техніка. Тільки командир розвідки «Боцман» з їхнього батальйону самотужки підбив три танки. Та під час бою про гроші не думають. Головне, аби було чим це все підбивати, запевняє командир з позивним «Душман».
Зараз люди і так дуже хочуть знищувати ці ворожу техніку. Солдати і Національної гвардії, і Збройних сил України, вони прагнуть перемоги. І така фінансова премія, це я не знаю навіть. Звісно, вона не буде людині зайвою, але це не підвищить їх мотивацію. А от нова зброя була б абсолютно не зайвою. Абсолютно не зайвою. Ми кажемо, от за знищений танк, за знищену там установку «Град», а чим його знищувати?
Більше проти, ніж підтримують ініціативу уряду й військові експерти. Кажуть, на 90% вона некоректна та більше схожа на піар. Звісно, бійців варто підтримувати та заохочувати. У першу чергу їх потрібно було б забезпечити соціально-медичною підтримкою. А нинішня пропозиція від уряду може й без того нашкодити кволій економіці країни, каже Ігор Козій.
Да, гроші надрукувати дуже легко. Ну, означає, що це ми запускаємо новий рівень інфляції. Хтось каже, ні, не означає. Я кажу, сходіть, подивіться в обмінні пункти. Знову будемо запускати станок, знову будемо збільшувати рівень інфляції. Що це дає?
От що це дає середньостатистичному громадянину, що це дасть врешті-решт тому солдату, який там знаходиться? Більше папірців.
Утім, вже в Генштабі обіцяють на початку березня підрахувати та надати перші виплати за лютий. Чи будуть враховувати знищену ворожу техніку за увесь період, поки відповіді не надають. Бійці ж фіксувати свої трофеї не поспішають.
У нас добровольческий батальон, и мы патриотичны, и деньги нас в данном случае не, как бы не мобилизуют, не компенсируют ничего нам. То есть нам нужна совершенно, у нас другая цель.
Яка?
Родина, границы, мир, Украина.
Natalka Folovchuk, Віталій Колот, Євген Кияшко. ТВі.